Доброго ранку! Сьогодні я у майстерні Федора Возіанова. Це єдиний українець, який потрапив до списку найперспективніших дизайнерів світу за версією італійського Vogue. Тож подивимось, у що він мене переодягне. Федір, вітаю вас!
Вітаю, доброго ранку.
Ну, що скажете про мій зовнішній вигляд, то що будемо переодягатись?
Непоганий колір, але ми виберемо щось інше. Ну, щось більш стильне. Це, звичайно, банально.
А взуття, дивіться, в мене такі чоботи <laughs> нещодавно придбала.
У мене є інші для вас на підборах.
Але зараз дуже слизько.
Якщо ви будете дуже багато в них ходити по вулицях, то не буде дуже зручно. Але якщо ви просто вийдете, звідки і зайдете кудись, то я би вибрав для вас, мабуть, ось цю сукню.
Ну, почнемо.
Це хоч сукня із шовка, але це зимова сукня, тут шовк і трохи вовни є, для того, щоб утеплити.
Довжина така трохи за коліно,
Довжина за коліно, да, це модна, модна довжина, і вона мені подобається, бо вона дуже витягує силует.
то я буду вищою і стрункішою.
Звичайно, ви будете вище і стрункіше, а наверх тягнемо оцей жакет. Светр можете залишити в примірочній.
Я пішла. Ех, доведеться з цим попрощатися. Bye-bye!
Ми вже чекаємо.
Ну, що скажете?
Ви зняли джинси.
Так, я зняла джинси.
Але сьогодні досить зимно, можете вдягти їх знов.
Я одягла джинси, як ви просили, але для мене якось трохи незвично. Сукня під джинси.
А мені подобається. Треба бути більш сміливим і робити експерименти.
А взуття будемо змінювати?
Звичайно.
На яке?
Я думаю, що запропоную вам ось ці чобітки на підборах з велосипедної шини.
Ух ти.
Якраз по погоді.
Прощаюся зі своїми валянками. Я підбори ношу взагалі дуже рідко. Сьогодні цей день.
Непогано. Треба ще ремінь.
Залишилось підібрати верхній одяг.
Пробуємо цей. Це жакет з вовни, з кашеміром, досить теплий для зими. В ньому є щось схоже на ті жупани, які вдягали наші бабусі. Тут така комірець хустинка, і його можна зав'язувати по-різному. Ми це зробимо ось так.
Тут смужка, тут горошок. Раніше колись це просто було моветоном поєднувати смужку з горошком.
Зараз моветон поєднувати смужку зі смужкою, чи є капелюшок.
Готова?
Руки в кишені. Зараз готово. І мені здається, перетворення вийшло. Я б порадив вам не боятися поєднувати різні тканини і різні речі один з одним.
Справді, любі жінки, не бійтесь одягати сукні на джинси, хустки на жакети та поєднувати смужку з горошком. Дякую вам і до зустрічі!
Щасливо!